Привіт! Я Маріанна і я рада вас вітати у себе на каналі. Запрошую вас у нове відео. Сьогодні я хочу вас заохотити потурбуватися про свою пральну машину. Я буду її чистити від вапняних відкладень, жиру і бруду. Тож покажу, як я це роблю, які засоби використовую і розкажу, яка послідовність дій має бути у такій справі. Також покажу, що купила, трішки щось приготуємо, пограємося і просто потеревенимо. Не забудьте взяти з собою гарний настрій і підписатися, щоб не пропустити інші відео. Машинка закінчила прати черговий цикл. І що вона мені сигналізує? Очистка барабану. Вже декілька разів поспіль машинка хоче, щоб я її почистила. Я давно цього не робила. Зараз буду в магазині, то хочу купити щось для очистки барабану. І взагалі покажу, як я чищу пральну машину. Була в Ватсоні, купила очисник для пральних машин. Купила набір зубних щіток, відкрила вже їх, щоб поставити, згадала, що <laughs> хотіла зняти. Такий шипучі такі вітамінки, я їх періодично беру, вони недорогі. Крем для рук, звичайний, поставити в кухні, щоб коли помию посуд, помазати руки. Кремчик для рук олива для сухої шкіри. Легка консистенція, ніжний аромат, ненав'язливий, гарно вбирається швидко. Дітям зубну пасту. Ополіскувач для посудомийки. Купила домол аж літр. До того у мене був фініш і сомат. Фініш гарний, мені подобається найбільше. Ну, домол, кажуть, теж дуже хороший. Він за знижкою коштував сто одинадцять гривень, але тут літр. У той час, коли за таку саму ціну чи й більше трошки, сомат був двічі менше, там півлітра, здається. А фініш там взагалі, здається, сто п'ятдесят коштує за невеличку баночку, там маленька баночка. Коротше, вигідно, побачимо, як, наскільки ефективно. І була в аптеці, взяла нурофен, бо закінчився, беру нурофен форте. Не люблю звичайний нурофен, бо його дуже багато треба набирати. Так, взяла апельсиновий. І такі в мене вийшли покупочки. Також я забігала на секонд-хенд. Нічого не купила, крім цієї сумочки. Вона мені чимось сподобалася, така вона лаконічна, причому така симпатична, як на мене. Має такий е, е, приємний золотистий, дуже спокійний колір. Так, на кнопочку, тут на замочок. Ціле все дуже в гарному стані, навіть не дивилася ще на бренд. М-м- Ось на такому довгому ремінчику. Мені здається, що це гарна знахідка, коштувала тридцять гривень. Для телефона і якихось дрібничок супер, на прогулянку і саме те, що треба. Цікаво, що камера не передає реальний колір. Тут вона відображає його як сріблястий, але насправді він більш золотистий. Спробуємо почистити нашу машину. Для цього потрібно почистити оцей відсік, лоток для пральних. Бачите, він у мене там вже пожовтів, давно не чистила. Почищу його за допомогою кисневого відбілювача. Зараз я закипячу воду і вийму і закину ось ці всі, щоб він гарніше відійшов. А потім візьму щіточку зубну і пройдуся по всіх таких місцях важкодоступних. Так, сюди буду засипати вже в кінці засіб, який я купила. Ось цей. Ось цей. Це пізніше. Але поки буде отут чиститися, я почищу отой фільтр.
Я чищу машинку не часто, а варто було б. Для цього купую спеціалізовані засоби, хоча багато хто використовує лише підручні, такі як оцет, лимонну кислоту чи таблетки для посудомийки.
Оце, оце ми зараз закинемо у тазик з кисневим відбілювачем. І нехай воно трошки постоїть, а потім я його відчищу. Поки тут працює кисневий відбілювач, я почищу ось тут.
Ну і поки я тут мию, повернемося до засобів підручних для чищення техніки. Я у свій час слухала майстрів з обслуговування пральних машин, і тут можна дуже сильно нашкодити техніці, особливо якщо заливати в пральну машинку оцет. Він дуже агресивний і може роз'їсти матеріал, яким покриті нутрощі пралки.
Я помила як могла. Ніби гарно я там вичистила все, що побачила. Отут не бруд, це такі заглибини там. Це не бруд, це такі закльопки там. Так. Все ніби тут чисто. Злив теж. Ну, словом, тут чисто. Тут вода ще гаряча, але почистити, якщо отак тримати, то вже можна. Це теж знімається, тільки забула як. Зараз.
Тут закльопочки є. Їх треба натиснути і все.
Щодо чистки пральних машин, наскільки я зрозуміла, раніше всередині машинку робили з алюмінію, а зараз використовують якийсь замінник, який дуже швидко руйнується, особливо під дією таких агресивних кислот, як оцет. Виходить, що можна чистити ще лимонною кислотою, і вона є відносно безпечною. Ну або таблетками від посудомийки. Вони гарно розчиняють жир, але їх потрібно закидати регулярно, або декілька відразу, ну, якщо чистити рідко. Але найкраща профілактика, наскільки я розумію, користуватися правильними порошками і прати на високих температурах.
Все чистеньке, гарно все відмилося і дуже швидко. Отут ще не побачила. Все. Люкс. Ідеально, як новеньке.
Тепер переходжу до очистки фільтра, але перед тим мені потрібно злити з аварійного зливу залишки води з барабану.
Зливаємо залишки води з барабана. Воду я спустила десь приблизно, ну так, десь пів літри, напевно, може нема пів літри, але чотириста, триста п'ятдесят грамів витекло. Тепер нам треба відкрити ось цей фільтр. Так, вода потекла тут. І фільтр, не все я спустила. І фільтр ось такий от. Тут є, дивіться, які залишки бруду, навіть пружинка є, і булавка, скріпка така. І ще якийсь, якийсь пластик від сорочки. Так, треба прибрати, бо натекло. А там треба помити. Фільтр треба помити.
А взагалі у цьому фільтрі можна знайти багато чого. Монетки, гудзички, інші дрібні деталі одягу чи забуті в кишенях дрібні речі. Ззаду машинки є ще один фільтр, через який подається вода. А я його не чистила, бо то вже складно. Треба машинку відсовувати, вимикати кран подачі води і мати силу, щоб той фільтр зняти.
Все. Очистка завершена. Така, треба ще тепер барабан почистити.
Просто закручується. Бачите, тут є такий штопор. Відкручується, він теж так. Все, він міцно защолкується. Тут фіксується шланг. А тепер одягаємо кришечку. Залишилося лише запустити очистку барабану. Під час кожного прання залишки бруду і мийного засобу непомітно осідають на внутрішніх поверхнях пральної машини. Згодом це може призвести до появи неприємного запаху, особливо у разі прання за низької температури. Очищувач для пральних машин ретельно видаляє бруд і жир. Високоефективний порошок усуває неприємний запах після прання, речі будуть свіжішими і чистішими. Інструкція з використання: засипати пральний порошок весь до всередину безпосередньо в барабан пральної машини, запустити основний цикл прання із температурою принаймні шістдесят градусів, без завантаження мийних засобів і білизни. Рекомендовано використовувати раз на місяць. Господи, я вже не пам'ятаю, коли останній раз таке робила. Я вже й забула. Я запустила програму очистка барабану Еко. Вона має шістдесят градусів. І дві години буде калатати це все. Так, цикл закінчився. Машинка чистенька. Тепер обов'язково потрібно протерти оцю резинку. І все, лишаємо машинку відчиненою. Я отак лишаю ганчірку, вода вбирається, я її виймаю. Марко буде обідати вареничками з м'ясом. Витягла з холодильника, з морозилки. Образився, бо я не дала малювати по книжці. А дуже хотів писати. Трошки розплакався. Так, я Маркові їх ріжу, розламую, розрізаю навпіл, або то й на більше частинок. Ні, це дядя, синочок.
Мама.
Ні, тьотя. Треба буде ще мені наробити заготовок таких. Дуже зручно, коли є в морозилці такі заготовки. Що це в тебе, хом'ячок? А де хом'ячок спить?
Хом'ячок спить у нас тут, у цій хатинці, на подушці. Так?
Ні.
У нього є отака ковдрочка, так?
This. This.
Давай постелимо ковку. Постелимо.
This.
Подушку давай, на подушку покладемо. О, так от. Пам'ятаєте, як я робила цей будиночок? Ще досі живий. Де-не-де палички вже повідвалювалися, але будиночок ще живий. У хатинці живе хом'як.
Мама. Мама.
Це для нього робилася ця хатинка.
Мама. This.
І нічого не міняється.
Ні. This.
Він як там жив, так і живе. Як спить? От так спить. Хропе хом'як. Йдемо спати?
Ні. This. This.
Ну, то хто тебе силує? Не їж, як не хочеш.
Ні.
Ну, то ні.
This.
Ну, як скажеш.
This. This. This.
Так, хом'ячок там. Угу.
This. Мама.
Так.
This.
Хом'як, ти що робиш йому тепер?
This.
Буде на підвіконні спати, так?
This.
Добре.
Mm.
Добре. Спить. О, як спить хом'як.
Ні. This. Mm.
Хом'як їсть.
This.
Капець. Хом'як весь у сметані. І п'є хом'як. Молодець. Хом'як вже поїв і по... тепер то все та сметана по вікні. Так, молодець.
This, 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 this.
Рахуєш, та? Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, ти, тепер ти порахуй.
Ні. This, this, this. Mm.
Ясно. Тут річі швиденько гуляємо. Хотіла показати, що у нас вже організували таке місце для збору ялинок. Ось так виглядає огорожене. Щоб люди не кидали будь-де, щоб люди не виносили на смітники. Потім приїжджає спеціальна така машина обладнана, і вона їх перетирає, перемалює у стружку. У дрібні, на, на дрібні такі щіпки. Покажу Елін акваріум. У нас є банка з водою, і там плаває рибка. Ну, рибка догори пузом, але це нічого. Вона насправді нібито жива.
Еля дуже хотіла рибку в акваріумі. І ми знайшли такий спосіб. Стоїть у нас уже десь, не знаю, день четвертий. Плаває собі. Еля перевіряє, приходить, розмовляє з нею. Часом міняю воду. Та й таке. Живе тут. Ділюся ідеєю обіду або вечері. Я готувала запіканку з фаршем і макаронами. Пасирую дрібно нарізану цибулю, додаю до неї фарш, спеції і трішки води. І все це готую до готовності, стежу, щоб фарш не брався грудочками. Як варіант, можна додати туди моркви натертої, але я цього не робила. У форму відповідного розміру викладаю готовий фарш, гарненько все розрівнюю і другим шаром макарони. Після цього готую заливку. Я використала чотири яйця і збила їх з молоком, а ви дивіться по об'єму вашої страви. Як щодо кількості яєць, так і щодо кількості молока. Заливку солю, перчу і даю спеції за смаком. Заливаю цією сумішю нашу страву і ставлю її у духовку. Готую все, ну, до такого рум'яного стану. Коли запіканка готова, виймаю з духовки, посипаю тертим твердим сиром і знову ставлю в духовку, щоб він розплавився. Ну, недовго, дивіться по своїй духовці і по, і по страві. Запіканка вийшла соковита і дуже смачна. Звісно, що ми її всю відразу не з'їли, і я частину заморозила, розфасувавши порційними шматочками. Поводить вона себе у морозилці відмінно. У нас нова книжечка «Друзяки-динозаврики. Морське чудовисько». Купила в А Т Б. Ми з Елією зараз будемо читати. От. Про тиранозавра і про кого ще, доця? Тиранозавра Рекса і про Тімі Троодона. Це найкращі друзі.
Так.
Ось, у них завжди якісь пригоди і халепи, і цікаві історії. Маємо таку гру.
Це такі робити пички різні. Не плач. Я відкриваю. Давай, я відкрию. Відкривай, бери. Витягай. Тут а, є такі всякі мордочки. Ой. Вони на такій основі. Так розумію, що до холодильника його можна теж ліпити. Треба попробувати. І є, дай мама подивиться. І є ось така нібито початкова картинка. Який звір хочеш, такий збираєш. Ага, воно так ліпиться, як до магнітної дошки. Якісь вушка. Одне око знайшла, другого тут нема. На картинці, що у Марка, але він зараз не дає. Коротше, після Марка ми нічого не познаходимо. Це хто у нас буде? Це буде якийсь собачка, напевно. Носика треба зробити. О, око, та. Таке саме треба око, велике. Ось, ось яке. Маємо таке. Ось. Дивися, ось вони ті очі. Марко, сюди давай кладай, сюди. Таке звірятко у нас вийшло. Смішне, та, Марко, хто це?
This, this,
Ну це що?
this, this,
Зробимо чубчика такому смішному. А це що?
this,
Щічки зробимо? Я носика.
this,
Знайди носика. То зайве око. Око таке не потрібне, носик потрібен.
this,
Це морквочка, ні. Ну добре.
this,
А це що таке? Що ти ліпиш? Вуха? Вуха. Поросячі. Можна фантазувати і робити якихось невідомих звірюшок. Така настільна гра для малюків. Написано вік від трьох років. Маркові подобається виймати з цієї основи детальки і класти. Він ще не всі вийняв, ще тут є. Дуже зайнятий. Прямо захопленням це робить. Щось приговорює собі і викладає на дощечку сюди.
А на цьому я буду завершувати. Зустрінемося зовсім швидко у наступних відео. Па-па!